Допомога військовим, підтримка соціальних проєктів та залучення інвестицій. Саме це було головними пріоритетами для Калуської громади у 2023 році. Більшість поставлених завдань вдалося досягнути, розповідає голова громади Андрій Найда.
Наша основна мета, так, основна мета, яка там, ну, це означає, ну, допомога Збройних сил, так, вона виконана. От останній раз була нарада у Світлани Васильівни, це була розширена комісія по контролю за витрачанням коштів ну, відсотково до військового ПДФО, і наша громада була визнана якби взірцевою, так, тобто, що то військове ПДФО, яке нам доводилося, так, і яке ми розподіляли на військовослужбовців, на підтримку родин героїв, підтримку родин наших військовослужбовців, поранених, безвісти зниклих, практично той відсоток у нас був один з найбільших взагалі в області. Тобто на той період це було 55%, до кінця року ми мали би вийти на 68%, так? Ну, а решта суми у нас, якби то, що ми отримали від військового ПДФО, скеровувалося на покриття різниці там в тарифах з тим, щоб ми не піднімали тарифи на тепло. Тобто практично все, що ми планували, так, ми бюджет виконали, навіть було і перевиконання бюджету. Ну, на жаль, забрали вже військове ПДФО, добре, чи це не добре, це дуже спірне питання, багато говорити, ну, вже забрали, тобто вже маємо, що маємо. І, як ми кажемо, тобто однозначно, що наступний рік наша громада буде продовжувати допомагати нашим Збройним силам України, ну, в якому розрізі вже будемо бачити. Підтримка у нас більше йшла на ті військові частини, які нам формували, які нам, ну, сплачували ПДФО, так? Тобто ми їм оплачували. Звичайно, що точково ми ще оплачували тим військовим частинам, які нам не оплачували ПДФО. Ну, це такі були невеликі витрати, але ми завжди казали військовим, так, які звертали до нас, ви спочатку звертайтеся в ті громади, так, куди ваша частина платить ПДФО, тому що, ну, ті громади повинні допомагати. Якщо та громада, наприклад, не хоче допомагати, ну, питання до керівника громади, вроді я такого керівника громади не знаю, щоб не допомагав, то так, тоді ми можемо там, ну, точково допомогти. Ну, та були певні моменти, так, ми їм допомагали. Але в основному це була підтримка тим частинам, які нам сплачували ПДФО. Наразі так само будемо з депутатами збиратися, тому що наступний рік вже того ПДФО не будемо, і будемо говорити, які частини будемо підтримувати, тому що, ну, ми маємо розуміти, що маємо підтримувати так частини, щоб вони дійсно реально отримали допомогу, а не так розпорошитись на всіх. Все ж таки є багато інших громад, які так само мали ці частини, і вони так само повинні долучатися до тої підтримки.
Понад 80 мільйонів гривень цьогоріч надійшло до бюджету Калуської громади завдяки військовому ПДФО. Це близько десятої частини усіх доходів, зазначає міський голова.
Це достатньо велика сума. Ще питання не стоїть, що забрали військове ПДФО. Бог з військовим ПДФО, військовий нехай буде, так, але забрали ще ПДФО від силових структур, від поліції, від наших СБУ, надзвичайників. Ну, що точно неправильно, тому що вони знаходяться тут, а так, ми їм допомагаємо, ми їх підтримуємо, і це точно мало тут залишитися. І забрали якраз і то ПДФО. Хоч вони, в мене всі ми працівники тих силових структур, вони працюють, вони живуть в нашому місті Калуші, вони користуються якби нашими всіма програмами, так, ну і точно це ПДФО не потрібно було забирати від силових структур.
У той же час Калуська громада з-поміж інших громад Прикарпаття прийняла найбільше релокованих підприємств із прифронтових територій. Це пожвавило місцеву економіку і стало суттєвим чинником для розвитку соціальної сфери.
Якщо минулого року ми мали лише 300 тисяч гривень ПДФО надходжень від релокованих підприємств, то цього року будемо мати приблизно 10 мільйонів, так? Тобто ми все рівно працюємо з тим релокованим підприємством, щоб вони перереєструвалися у нас, тут хоча б ті працівники, що у нас працюють, сплачували ПДФО суто в нашу громаду. Ну, я планую, що наступний рік нам вдасться хоча б як мінімум 20 мільйонів долучити ПДФО від релокованого бізнесу. Прекрасно розуміємо, що навіть при завершенні війни, так, все рівно ситуація в Україні буде досить складна. І тільки за рахунок якраз релокації, релокації підприємств, ну, можна більш-менш тримати економіку в нормальному стані.
Згідно з офіційними даними, на початку повномасштабної війни Калуська громада прийняла близько 14 тисяч вимушених переселенців. Зараз їх залишається трохи більше 5 тисяч.
Це вже ті люди, які практично не мають куди вже вернутися. Для них було організовано три прихистка: один в Калуші, один в селі Мостище і один в селі Боднарів. Так? Є в нас ще так само пропозиції на 250 місць в місті Калуші, так, щоб організувати. Наразі проробляється так само питання, і, можливо, вже скоро почнуться роботи по влаштуванню ще такого соцжитла для ВПО в селі Пійло. І у нас створена ще Рада ВПО, так, ми тісно працюємо з керівництвом Ради ВПО, з тим, щоб можна було десь якимось допомогти, десь чи в гуртожиток прилаштувати, чи, можливо, десь там допомогти в старостинському окрузі знайти житло. Тому що бачимо, що, на жаль, ситуація з виплатами ВПО, ну, на часом буде погіршуватися. Все-таки держава вже закидає, що якщо не буде допомоги з-за кордону, соцвиплати будуть зменшені або взагалі припинені. Ну, це дуже важко буде для ВПО, і тому, ну, навіть коли починалася війна, ми розуміли прекрасно, що наша стратегічною місією буде забезпечення роботи тих самих ВПО. Тому що от коли ми, наприклад, порівняно з Яремчанською громадою, так, от, ну, був такий момент, коли кожний другий мешканець Яремчанської громади – це був ВПО. Так, але роботи там як такої немає. Все рівно, коли припиниться виплати, вони будуть йти в ті громади, де буде робота. І ми, коли залучаємося релокований бізнес, ми чітко розуміємо, що ці люди прийдуть в Калуську громаду. І ця друга хвиля релокації внутрішньопереміщених осіб, вона буде в нашу громаду, але вже буде йти більш так для пошуку роботи. Однозначно, в нашій громаді буде робота, будемо забезпечити робочими місцями і маємо теж розуміти, де вони мають жити. Тому що, ну, прихистки – це добре, але це тимчасово. Треба так само, ми вже говорили і з забудівниками, так, тобто у нас є вже 20 гектарів, де ми виділили площі для будівництва будинків, з тим, щоб вони так само могли там будувати, ну і забезпечити житлом людей, які до нас приїдуть.
Будують у громаді не лише житло, але й нові підприємства, наголошує Андрій Найда.
Бачимо, що дійсно йде захід інвестицій, вони вбачають все ж таки нашу територіальну площадку. Ну, як ми казали, що місто Калуш буде екоіндустріальною столицею до 2030 року, так, тому що у нас є 1000 гектар вільних промислових площ, вони одним масивом з'єднані, є нормальне водопостачання, водовідведення, у нас є достатньо електричних потужностей, так, і тому, ну, це святе, що тут дійсно буде розвиток промислових підприємств. Тим більше ми вже затвердили концепцію по індустріальному парку, комунальному індустріальному парку, тим, щоб на території 20 гектар у нас було ще розміщено багато промислових підприємств, але ми їм будемо надавати певні пільги. Пільги по податку на майно, відміни від земельної ділянки, податків на землю, також державні пільги по ПДВ, по репатріації, ну і інші ті пільги, які якраз будуть допомогти того, щоб залучити сюди якраз ці промислові підприємства, щоб вони якраз не переїжджали за кордон, а залишалися в нашій громаді.
А завдяки співпраці з міжнародними благодійними організаціями вдалося модернізувати кілька важливих об'єктів соціальної сфери та запланувати будівництво нових.
Основне, я пишаюся таким соціальним проєктом – це геріатричний центр. Нам вперше вдалося, ну, взагалі на рівні такого якби міста не обласного значення, відкрити достатньо потужний геріатричний центр. Так? Тобто завдяки нашим донорам, так, основний це такий донор організація Move Ukraine, ну і багато там було організацій МОМ, Рокада, там, ну, дуже їх багато долучалося, і ми його відкрили. Так? Це якраз зараз вже на сьогоднішній день там порядка до 25 людей практично живуть в геріатрії. Це ж, і це не тільки, саме основне забув, що якраз основним якраз бенефіціаром створення була компанія «Восток СОС», благодійна організація, вона з Сєвєродонецька, так? І у нас була умова, що 50% буде внутрішньопереміщених осіб в геріатричному центрі і 50% буде з нашої громади. І на таких паритетних умовах було створено фінансування, так, і ми якраз геріатричний центр відкрили. Це таких основному. Друге, те, що ми зараз плануємо, це відкриття великого реабілітаційного центру для наших військових. Це буде інвестиція порядка на 54 мільйони гривень. Так само будуть донорські кошти, буде співфінансування з обласного бюджету, з нашого бюджету. Я думаю, що точно наступний рік ми це реалізуємо. Ну, по прихистку, як я казав, так, ну і досить велика якби соціальної сфері йде допомога, ну, зі сторони різних благодійних організацій, внутрішньо переміщеним особам, Збройним силам України. І я думаю, що ну, бачимо під кінець року, що вона трошки більш так спрямовується на схід України, так, тобто на захід трошки менше, але, ну, внутрішньо переміщених осіб на все ж таки не стає менше. Тобто ми вже бачимо таку тенденцію, що на протязі півроку приблизно та кількість внутрішньо переміщених осіб залишається стабільною. Тобто точно, що тут допомогу треба буде якраз і далі долучати.
Ще одним викликом для громади є модернізація тепломереж і перехід комунальних установ на альтернативні джерела опалювання. На щастя, порівняно з попереднім роком, цей опалювальний сезон у Калуші почався вчасно і без проблем.
У нас ще, на жаль, система теплопостачання надзвичайно в місті розбалансована, тому що 70% наших мешканців на індивідуальному опаленні і 30% це на опаленні від комунальних котелень і від ТЕЦ, від нашої ТЕЦ, яка, ну, достатньо величезна, потужна, знаходиться порядка десь на до 10 кілометрів від міста Калуша. І рахуйте, що для 20% населення, яка вона забезпечує опаленням, треба той теплоносій доставити. Теплоносій вже в обмеженні В обмежену кількість квартир, тому що буває, що на стояку багатоповерхового будинку може бути 2-3 квартири, і все рівно мережі прокородовані, але ще на протязі 4 років дана компанія зобов'язана надавати теплопостачання, хоч це прекрасно розумію, що це шалені збитки для тої ж компанії, і тому що бачимо і пориви теплотрас, але ми за цей період сподіваємося, що ми вже встановимо наші модульні котельні, ми вже робимо проекти, так? Тобто всі наші заклади, практично бюджетні заклади, коли ТЕЦ припинить подавати постачання на місто, будуть забезпечені теплом.
Говорячи про майбутні перспективи розвитку Калуської громади, Андрій Найда покладає великі надії на залучення закордонних інвестицій та грантових коштів.
Зараз хочуть практично представники всіх держав бачити, ну, тет-а-тет спілкуватися з представництвом органів місцевого самоврядування, з тим, щоб, ну, зсередини бачити всю ту ситуацію, яка твориться, ну, дійсно в країні. І ми свою місію якраз гарно виконуємо, тобто ми розказуємо, яка дійсно є ситуація, яка потрібна допомога, так. І саме основне, що ми показуємо нашу громаду як громаду, яка готова, відкрита до співпраці. Досить багато проєктів нам, думаю, вдасться дотягнути і наступний рік, так, тому що ми зараз так подаємося на грантові проекти, на проекти якраз на різних міжнародних організацій, кліматичних і інвестиційних. І точно в цьому напрямку місто Калуш, ну, вже на слуху практично цілого світу.
Мабуть, цьому посприяла і перемога одноіменного гурту на Євробаченні, зазначає Андрій Найда.
Євробачення однозначно буде в місті Калуші. Ми вже сказали, ми з Олегом Псюком казали, що все, Ліверпуль нам мусив віддати, каже, все ж таки, ну, те, що був Калуш, ну, я прекрасно розумію, що в Калуші, якби навіть було, воно б не проводилося, але на теренах Західної України однозначно мало би провестися.